Уявіть собі мандрівника, який без грошей і багажу подорожував Україною, спілкуючись з простими людьми, граючи на бандурі та роздумуючи про вічні питання буття. Цей незвичайний філософ Григорій Сковорода жив у бурхливу епоху козаччини, але його мудрість залишається актуальною й сьогодні. Чи можемо ми у світі, де панує швидкість, знайти час для себе і замислитись над справжнім сенсом життя?
Сковороду називали мандрівним філософом. Це пов'язано з тим, що Григорій Савович любив подорожі та не міг сидіти на одному місці. Подорожував Сковорода всюди, в кожному куточку нашої країни, а також за її межами.
Під час таких подорожей Сковорода не раз відвідував Суми, Лебедин, Охтирку, Боромлю і багато інших міст та сіл нашого краю. Тут він завжди зустрічав щиру прихильність до себе простих людей і мав добрих знайомих серед передових представників місцевої інтелігенції. Одним із співучнів Григорія Савовича був уродженець Сумщини Федір Заліський. Товариші здружилися ще в академії на все життя, але їх доля склалася по-різному. Федір Заліський, закінчивши навчання, швидко обріс сім'єю та оселився назавжди в Лебедині, влаштувавшись там на спокійній і досить прибутковій посаді. Сковорода частенько і подовгу гостював у свого друга юності, який незмінно виявляв до нього зворушливу приязнь. Федір Заліський також ретельно збирав і зберігав рукописи й листи свого знаменитого друга, заповівши їх разом із іншою спадщиною своєму синові. Пам'ятає мандрівного філософа і віковічний дубовий гай в селі Рябушки поблизу Лебедина. Тут жив приятель Федора Заліського Іван Тимофійович Красовський, дрібнопомісний землевласник з колишніх слобідських козаків. Познайомившись з Сковородою, він скоро став його прихильником і часто запрошував до себе Григорія Савовича. Користуючись такою гостинністю Красовського, Сковорода віддавався в Рябушках звичайним для себе роздумуванням і працював над рукописом своїх творів. Гуманні ідеї Сковороди, мабуть, імпонували товаришам Красовських. Відвідуючи їх, Григорій Савович працював над рукописами своїх творів. Усе своє життя присвятив Григорій Сковорода пошуку і знаходженню світла духа, пошуку істини.
Перше за Сковороду я почув від свого діда Давида, коли йшов у перший клас. Школа шоста, ви знаєте, де була? Да, коло будинку Залеських, рядом. Так от ми дід одвів, записали і йдемо додому. Він каже: "Учись, синочку, бо в цій хаті Варсавина мудрість закопана". Ну, тоді та мудрість була, як кажуть, по тепер до лампочки. От. А слово Варсавина для мене, чи Варсавина, що сказав Варсавина, не поняв. І так його не знав, не знав, але запомнився. І вже як учився в технікумі, як учив Сковороду, я знав, що він Варсава, син Сави, по латині Варсава. Оце я тоді вперше вчув про Сковороду. Ну, я знаю так, що коли я Залєських розбирав, я знайшов у архіві, в Ленінградському архіві знайшов документ про перебування, про опис перебування Федора Залєського в Лебедині і як він навчався Сковородою у Києві, у Могилянці. Ну, цікаві спогади, ну, там такі вони більш на релігійну тему, тоді у нас було неприйнятно на цю тему говорити. Так от він там описує все прекрасно. От, його зв'язки з Сковороди, з ким він там був, це із слів самого Федора Залєського. Який був Федор Залєського рід, великий рід. Коли я шукав вже Залєських шукав по Шевченкові, я не знайшов прізвищ глибше, ніж Федора, і його братів знайшов. Але рід був великий, через те, що згадувалося, бив брата, бив дядька, там щось таке. Рід великий. І взагалі тоді дітей було в сім'ях не так, як тепер.
Ми знаходимося біля будинку, який раніше належав до маєтку Федора Залеського. Федір Залеський в свій час навчався разом з Григорієм Сковородою у Києво-Могилянській академії, і вони товаришували все життя. В свій час Федір Залеський часто приймав Григорія Савича в гостях, між ними все життя зберігались дружні стосунки, і Григорій Савич Сковорода завжди з радістю відвідував Лебедин.
Федір Залеський зберігав рукописи і листи свого знаменитого товариша. Коли він помирав, всі рукописи із своїм майном він заповів своєму синові. Його онук Михайло Заліський в цьому будинку пізніше прийматиме Тараса Григоровича Шевченка і, зокрема, буде згадувати про відвідування Лебедина Григорієм Савичем Сковородою.
Григорій Сковорода – це не просто філософ, це справжній народний вчитель. Він вчив нас цінувати внутрішню свободу, жити в гармонії з природою та шукати щастя не в зовнішніх благах, а в собі. Його ідеї про самопізнання, просвітництво та духовний розвиток людини надихали багато поколінь українців. Сьогодні, коли світ стикається з екологічними проблемами, соціальною нерівністю або пошуком нових сенсів, філософія Сковороди може стати справжнім компасом. Своєю етичною наукою і всім своїм життям Григорій Сковорода мав величезний вплив на сучасників і на майбутніх українських громадян. Філософія людського щастя, яку залишив у спадок Сковорода, зрозуміла: любов виникає з любові. Хіба не любов усе єднає, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує.
Пізнай віру та любов у всій їхній повноті, бо це і є пізнання людини.
Босоніж пройшов Сковорода тернистими шляхами історії, бачив, пізнавав і відчував біль України. Приваблювала його скромність і невибагливість людини, яка в останній період життя звела свою і до того мізерну власність до кількох речей – сакви, флейти та книги. Ці речі брав він з собою по дорогах і Лебединщини та всієї Слобожанщини.